Голова Офісу президента України Кирило Буданов повідомив, що українська делегація прямує до Женеви на наступний раунд тристоронніх перемовин між Україною, США та Росією, який має відбутися 17 та 18 лютого. Про це Буданов написав на своїй сторінці у Фейсбук. Очільник офісу виклав спільне фото з двома іншими членами переговорної групи, заступником керівника головного управління розвідки Вадимом Скібіцьким та заступником керівника Офісу президента Сергієм Кислицею. Далі цю тему обговоримо з Андрієм Грубінком. Це професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Андрію, давайте розпочнемо з обговорення переговорних груп і з боку України, і з боку Росії. Нагадаю, цю переговорну групу очолить Михайло Галузін, це заступник міністра закордонних справ РФ. Також будуть присутні і інші представники російської делегації, загалом ті, що були присутні і в Абу-Дабі. Як ви оцінюєте сторони, які цього разу будуть присутні на перемовинах?
Ну, Російська Федерація істотно розширила свій склад. Я би сказав, що вони, це, здається, 13 чоловік було заявлено. А причому саме цікаве, що вони відновили, по суті, значною мірою той склад делегації, який ми спостерігали в Стамбулі ще в 2022 році. От, на чолі з Мединським, це таке от, своєрідне дежавю. Як сьогодні Пєсков, зокрема, проанонсував, йдеться про широке коло питань, тобто тут йдеться вже не про військово-технічні суто питання, такі, власне, тактичні, які ми мали місце спостерігати власне, на переговорах в Абу-Дабі. Зараз йдеться, очевидно, про широкий пул питань. Це і, власне, питання територіальні, традиційні, це питання гуманітарні, однозначно будуть підняті, а це питання мови, віри і так далі. Тобто це питання, власне, які завжди педалювалися Російською Федерацією, це питання НАТО, безумовно. Я думаю, що, власне, Російська Федерація свідомо це робить, вона, власне, піднімає ставки в зв'язку з тим, що ми бачимо, власне, спроби активно підкупити американців. Тобто, власне, паралельно з цією делегацією приїде Дмитрієв до Женеви, і він буде мати, зверніть увагу, паралельно переговори, такі кулуарні переговори, закулісні з Віткофом і Кушнером, тобто, але він не буде брати участь у тристоронніх переговорах. Очевидно, ця така ідея фікс або, власне, ідея про 12 чи то 13 трильйонів доларів, які Власне, росіяни обіцяють за відновлення співпраці з американцями, за відновлення співпраці, за зняття санкцій. Я думаю, що це у нас буде розкручуватися ця ідея і далі для того, щоб якимось чином натиснути на Трампа особисто через його переговірників. Тобто, я думаю, що в переважній більшості оця така масштабність показова, напускна, от, масштабність переговорів, вона буде мати більше такий окозамилюючий характер, я би так сказав. От, а реально будуть, власне, намагатися росіяни далі вести через наближених осіб до Трампа тиск і намагання домовитися за спиною оцих реальних переговорів.
Пане Андрію, для України гарантії безпеки з боку західних партнерів Сполучених Штатів і європейських партнерів залишаються однією з центральних тем. І про це говорив президент, згадуючи також і про можливі компроміси, які можуть бути досягнуті під час ось цих тристоронніх контактів. Які, з вашої точки зору, можуть бути комбінації на шляху між компромісами і гарантіями на шляху просування сторін до спільних позицій?
Ну, треба замітити, що українська сторона в особі президента насамперед відкинула на днях, ми це почули, відкинула ідею так званої вільної економічної зони на Донбасі. Тобто, я так розумію, що це була ідея така універсальна, найбільш прохідна раніше. Власне, упродовж як мінімум 2 місяців вона звучала. Зокрема, я так розумію, що це була ідея американців, але висунута за звичайно активної участі росіян, які весь оцей план, який спочатку мав 28 пунктів, а він прийшов якраз власне з Москви, далі це було 20 пунктів вже на фінішному етапі, фактично, Мар-а-Лаго, це що було озвучено 28 грудня. Тобто в даному випадку, я так розумію, що фактично сторони починають з нуля обговорення цього питання. Зокрема, Марко Рубіо, державний секретар США, під час Мюнхенської безпекової конференції про це заявив, що реально, ну, знову ж таки, нічого нового не помінялося, тобто реально залишилося найбільшим каменем спотикання, це є територіальне питання. Тобто зараз ну, публічного вирішення воно не має. Щодо гарантій безпеки ми теж не чуємо від американців конкретики. Тут якщо європейська сторона, яка, на жаль, підкреслюю, на жаль, відсутня на цих переговорах, зокрема Європейський Союз, інші представники НАТО, вони сьогодні за кулісами відсторонені, по суті, прямо від цих переговорів. Хоча самі американці неодноразово заявляли, що саме на Європу, на країни Європи лягає основний тягар забезпечення гарантій безпеки України в результаті припинення вогню або ймовірного миру. Тобто ми не бачимо публічно ні вирішення питання територіального, на що готові йти, зокрема, американці сьогодні, ні питання гарантій безпеки, які вони зараз можуть надати. Ось тому то від цього буде залежати формула, очевидно, яка буде запропонована публічно для обговорення.
Разом з тим, окрім територіального питання, планує українська сторона порушити питання енергетичного перемир'я. Про це заявив секретар РНБО Рустем Умєров. Ми пам'ятаємо, чим завершилася минула спроба енергетичного перемир'я. Як, на ваш погляд, цього разу Росія відреагує на заклики української сторони?
Ну, власне, питання енергетичного перемир'я – це такий маркер, який дійсно використовує українська сторона. Безумовно, він дуже важливий для власне нас, для українців, які піддаються атакам і від них же страждають. Але відповідно, звичайно, українська сторона має через це питання намагається вплинути на насамперед позицію Штатів, змінити її на більш критичну щодо Російської Федерації. А я думаю, що, на превеликий жаль, тут я не буду великим оптимістом, адже вже не один день надходять повідомлення, прогнози, попередження, зокрема з боку розвідки української, про те, що готується знову масована атака на Україну. А ось і я би, на жаль, не виключав того, що є така сумна тенденція. Власне, коли починаються активні переговори, чергова фаза цих тристоронніх чи то навіть двосторонніх переговорів Росії і США, завжди Україна зазнає, як правило, достатньо потужної атаки на енергетичні об'єкти, на цивільну інфраструктуру. Тому я думаю, що ну, ці переговори явно, скажімо так, несуть певну тривогу навіть в наше суспільство. Це факт. Російська Федерація – це не та сторона, яка дотримується навіть елементарних гуманітарних якихось питань, чи моралі, чи на міжнародних норм, навіть під час переговорів дотримуватися певної тиші і дати можливість дипломатам попрацювати.
Почули. Пане Андрію, ми дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час.
Дякуємо щиро.
Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, був з нами на зв'язку.